Для Збройних сил України затвердили 4 рівні домедичної допомоги.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
Система акумулює найкращий досвід України та країн НАТО. Вона дозволить зберегти життя та здоров'я українських бійців на фронті та підвищити якість підготовки з тактичної медицини. Наказ Міноборони визначає, який об'єм домедичної допомоги мають надавати військовослужбовці та співробітники Сил безпеки і оборони під час ведення бойових дій, виконання бойових та спеціальних завдань, а також підготовки військових.
Ну, будь-яка додаткові резерви ворога – це небезпека. Тут все буде залежати. Я оцінюю, що від цього нічого не зміниться. От як я можу оцінювати, дивлячись на карту Deep State або на ті карти, до яких в мене є доступ. Але все буде залежати починаючи від командування на передній лінії, ресурсів, які вони будуть мати, до, скажімо так, морально-психологічного стану солдата, який обличчям до обличчя зіткнеться з цим ворогом, і чи втримає, як ми сподіваємося, цю позицію, чи ні. Але взагалі, якщо оцінювати з точки зору того, що ворог перекидує, розуміючи, які сили у нас там є, то це не має дати змогу ворогу там просунути далі наступ. Взагалі, я думаю, що зараз ворог не має достатніх сил, щоб якось просуватись по Харківській області, саме глобально. Звичайно, що там ворог зараз по всій лінії фронту, особливо це східний напрямок, він так має ініціативу і поступово-поступово просувається. Там десь у нього є, скажімо так, успіхи на напрямках. Ну, намагається він просуватися, це зрізати цей виступ, який був утворений під час наших активних дій в минулому році, так називаємо контрнаступу української. Зараз там ми обороняємось, ворог намагається це і Роботіна захопити, і далі вийти на позиції, які втратив. Те саме там відбувається біля Урожайного, яке він нещодавно там вони захопили, далі намагаються просуватися. Ну, а щодо попереднього, це Оріхівський напрямок. Тому ворог поступово суне, в нього є ініціатива, але при цьому він несе великі втрати. І дійсно наші воїни їх завдають, а ворог за рахунок переваги в артилерії по чуть-чуть просувається. Але це не є стратегічно. Це є такі посування і, скажімо так, прийняття іноді рішень командирів на відхід для того, щоб уберегти особовий склад і завдати максимальних втрат ворогу. Ну, а на кожному місці вже можна, про кожне окреме місце можна дискутувати окремо.
А пане Романе, от немає більше флоту в Криму, пише Пітер Дікінсон, політичний та економічний оглядач, що означає повне виведення ВМФ Російської Федерації з портів півострова. От як ви оцінюєте цей успіх Сил оборони?
Як стратегічний, такого, ну, по факту, це один із найстратегічніших успіхів.
Так.
Це коли країна, яка майже не мала флоту, а на початку війни мала якийсь там мінімальний, потім, скажімо так, практично його немає в нас. Саме в такому його розумінні це там кораблів різних марок, але змусила Російську Федерацію за допомогою асиметричних методів ведення війни вивести російські кораблі там, ну, на, скажімо так, на материк, на російський материк, для того, щоб сховати їх в своїх портах Чорного моря. І це факт. Ну і плюс ми пам'ятаємо навіть сводки мені як лягали там ще, мабуть, декілька місяців назад, а може півроку назад, коли ми там дивилися, які кораблі Російської Федерації знаходяться в Чорному морі, то однозначно все починалось. Носіїв ракет «Калібр» в Чорному морі знаходиться там певна кількість. Зараз останнім часом 0, 0, 0, 0, тому що вони бояться виводити зараз кораблі, в тому числі носії, катери свої крилатих ракет в Чорне море, тому що розуміють, що ми тільки цього і чекаємо для того, щоб завдати втрат. Тобто море, яке вони захопили і хотіли вважати своїм внутрішнім, і тільки ділитись там трохи з Туреччиною, зараз вони бояться в ньому ходити своїми військовими кораблями і цивільними в тому числі. Це стратегічне досягнення, яке ще раз, скажімо так, утримує нас в балансі саме на Чорному морі. Це дуже важливо. Ми як морська держава, скажімо так, досягли паритету тут, не маючи флоту як такого.
Пане Романе, ще цікава ваша думка з приводу того, що Борис Джонсон в колонці Daily Mail написав, що вважає Трампа здатним закінчити війну в Україні, що Трамп чудово розуміє, що програш України означатиме програш США. І от за баченням Джонсона і на що Трамп може піти, в цій колонці фактично написано. Тобто, як можна закінчити війну і на що може піти Трамп. Перше, на думку Джонсона, вихід на кордони до 24 лютого 2022 року, а Крим залишається за РФ. Друге, вступ України до ЄС та НАТО. І третє, українська армія замість американської, а зараз у ЄС перебуває 70 тисяч солдатів США, розміщується на базах США в ЄС для захисту від РФ та інших агресорів, що значно заощадить гроші Сполучених Штатів Америки. І Джонсон пропонує Трампу забезпечити Україну всім необхідним зараз і терміново, зняти всі обмеження та зробити українську армію найсильнішою в ЄС. Вона згодом захищатиме мир та США від зовнішніх загроз НАТО. Як ви оцінюєте цей мирний план Джонсона і чи може погодитись на нього наступний президент США, хто б він не був?
Ну, я думаю, це його там бачення безпосередньо. Джонсон, він дійсно відіграв велику роль безпосередньо і на початку війни, і допомогу в допомозі нам безпосередньо в цій коаліції європейській, коли там все починалося, Британія була як таким постійно першим номером щодо надання нам різних типів озброєння, починаючи там від ракет, танків і всього іншого такого звичайного озброєння.
Звичайно.
Тому за це йому подяка. Щодо там його бачення безпосередньо, я думаю, що зараз багато політиків, які будуть висувати свої теорії про те, на що може погодитись там Росія. Ми ж розуміємо, що Росія погодиться рівно наскільки, наскільки їй дозволять, скажімо так, погодитись, тому що якщо дійсно Україну дати Україні достатню кількість зброї, якщо Україну, скажімо, щоб ми не потребували більше боєприпасів, як зараз у нас там по забезпеченню від бажаного там 50%, скажімо так, якщо у нас буде всього достатньо, то тоді можна буде говорити про якісь там переговори. Я вважаю, що там у Джонсона своє бачення, Трамп дійсно там може відіграти якусь роль в залежності від того, якщо він стане президентом, да, він ще не став президентом. Тому наше завдання працювати з будь-якою адміністрацією, яка буде підтримувати, тому що Америка в цілому наш партнер, а не конкретно якийсь президент. Тому, звичайно, наше завдання має бути це повернення всіх територій України, бо залишення Росії хоч чогось – це програш не тільки України, і всього світу. Від цього буде відштовхуватись потім інша агресія, яка буде там через певний час, коли Росія побачить, що так можна робити, потрохи відкусувати території. Це інше, що говорить Джонсон, це всі питання дискусійні, я думаю, можливо, якісь посилання, сигнали Російської Федерації, але подивіться навіть опитування останнє в Україні, там більше 50% населення вважає, що Україна має повернути всі свої території. І я вважаю, це правильно. Питання вже, як це буде проходити військовим або дипломатичним шляхом, дійсно, не можна ні в яких там, або це будуть перемовини, або прямі, або непрямі, скажімо так, відмовлятись від територій. Це можуть бути питання якби постійного. Ми маємо розуміти ще раз, що ми маємо повернути всі території 91-го року, коли Україна отримала незалежність.